Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. Наша тема сьогодні – церква. Церква не як споруда, а як унікальний Божий задум, що об'єднує тисячі поколінь вірних Богові людей. А хіба церква – це не місце, де побожні люди збираються в неділю, щоб помолитися? Запитаємо в пастора.
Церква – це Боже творіння, яке відрізняється від усього іншого творіння. Тому що це єдине Боже творіння, в якому Бог сам реально присутній. Уявімо собі матеріальний світ, а це усе живе на землі. І серед всього цього є певна група людей і досить велика група, в яких реально присутній сам Бог. І коли ми говоримо про церкву, ми говоримо про щось надприродне серед усього, що існує у Всесвіті. Про щось, що в Біблії порівнюється до тіла, головою якого Бог поставив Ісуса Христа.
У 16 розділі Євангелія від Матвія знаходимо дуже цікаві слова Ісуса, звернені до Петра. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Іншими словами, будівничий церкви сам Ісус, то Він будує церкву.
Саме так. Ісус Христос будує церкву на землі. Адже це не винахід пастора, це не винахід отців церкви чи протестантських реформаторів. Церкву створив і будує Бог. І коли ми дивимося на цю дивовижну динаміку взаємин неба і землі, духа і матерії, вічного і тимчасового, на те, що відбувається в церкві, ми стикаємося з багатьма запитаннями. І саме завдання священнослужителів і всіх членів церкви полягає в тому, щоб забезпечити ефективний і якісний її розвиток. Мова про практичне вираження божественного життя в реальних умовах сучасного світу.
Це вираження різне у різні періоди існування людства, чи все-таки Боже залишається незмінним, як би світ не змінювався?
Наше сьогодення дуже відрізняється від того, що було 200, 100 чи навіть 50 років тому. І в міру того, як змінюється світ, змінюються і практичні форми вираження Божого життя. Деякі, скажу так, особливо віруючі люди намагаються зберегти свою форму цього вираження. І як наслідок виникає велика різниця, навіть прірва між життям церкві і життям навколо. А є люди, які буквально женуться за світом, щоб не відстати від писку моди, у всьому порівнюють себе зі світом. Натомість наше завдання як церкви – побачити оцю динаміку і бути ефективними сьогодні в тих реальних умовах, в яких ми живемо. Хтось дуже влучно сказав, що церква повинна йти в ногу з часом, але не зі світом.
А як цього досягти? Як не втратити духовної сили й духовного бачення, щоб правильно реагувати на зміни в суспільстві і світі?
Скажімо, наша місцева церква християн віри Євангельської виросла за останні роки і не лише кількісно, але й духовно. Можливо, не в таких масштабах і не такими темпами, як би хотілося, але вона рухається вперед. І підстава для цього незмінна. У церкві закладена правильна основа. Церква живе і діє не тому, що тут якісь особливі люди, зовсім ні, а тому, що тут діють непорушні і незмінні біблійні принципи. І Бог допоміг нам зрозуміти ці принципи і побачити їхню практичну дію. Ми не можемо жити наосліп, заплющивши очі. Усе навколо справді змінюється, і тому церква загалом і зосібна, як її члени, зокрема, маємо певні обов'язки перед людьми навколо. Безперечно, ми маємо бути дуже обережними, коли комусь чи чомусь відчиняємо двері. Тут потрібен фільтр, ясне бачення про те, що ми можемо пропускати ззовні, а що пропускати не повинні. А також маємо мати бачення про те, що можемо змінити, а що має залишитися незмінним. За часів Радянського Союзу все було зрозуміло. Атеїсти переслідували церкву, і проблеми змішування церкви і світу майже не було.
Християни фактично не мали жодних можливостей до якогось розвитку. Церква була загнана в своєрідне гетто, була такою собі замкнутою субкультурою і не могла не те що впливати на світ, але навіть найменшою мірою взаємодіяти з суспільством. Тоді віруючим не дозволяли здобувати вищу освіту, віруючі не могли займати керівні посади, їх гнали, переслідували, ув'язнювали за віру в Бога. Тому взаємодії церкви і суспільства майже не існувало. І донині під впливом цього досвіду деякі люди, особливо старшого віку, продовжують ховатися у власній шкарлупі. Але наше завдання у час свободи звісткою Євангелія досягнути усі верстви суспільства, а особливо молодих людей.
Щоб діяти по-новому й ефективно, потрібно, мабуть, переосмислити базові основи, на яких стоїмо, бо інакше за інерцією ми рухатимось по старій колії, яка веде в глухий кут.
Безперечно, ми повинні чітко усвідомити, хто ми, які наші завдання, у чому наша місія як віруючих людей. Адже сьогодні дуже багато різних церков з різними ідеологіями. Одні кажуть, що треба жити так, інші – треба жити інакше. І нам потрібно якось взаємодіяти і з ними, і з суспільством. Але як у суспільстві контекстуалізуватися? Чи повинні взагалі ми його змінювати або якось впливати на нього? І якщо так, то як? У чому ж полягає наша відповідальність? Насамперед, ми повинні розуміти, що все, що відбувається навколо нас, ніяк не може бути основою для нашого життя. Бо наша основа у всі часи і віки – це Євангеліє.
Це так, але погодьтеся, таке формулювання дуже широке. Що нам треба розуміти в контексті саме церкви?
Коли ми говоримо про церкву, насамперед слід подивитися на її засновника Ісуса Христа, на те, якою Він бачив церкву, як Він говорив про неї, яку місію їй доручив. І найкращий текст записаний в Євангелії від Івана в 17 розділі 6 віршем і нижче. Це молитва Ісуса, коли Він підводив підсумок свого життя і розповідав Отцеві про все, що зробив.
І в цій молитві він підкреслює: «Я не про весь світ молю, а лише про них, про своїх молю». Це були особливі люди, його головний проект. Це була його головна ціль, і саме ця розмова Ісуса з Отцем відкриває нам ціль і призначення церкви. І ми читаємо слова Ісуса: «Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти їх із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово». Отож Бог Отець покликав цих людей зі світу і передав їх Ісусові. У світі живуть різні люди з різною ідеологією. І Бог взяв певних людей зі світу і привів їх до Ісуса Христа. Коли Він зробив це, у їхній свідомості, в їхньому серці і житті сталася велика переміна. Тому наприкінці молитви Він говорить: «Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу». І далі він каже: «Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда».
Ці слова варто перечитувати й перечитувати всім, хто є частиною церкви, бо вони найточніше окреслюють взаємини церкви і світу.
Так, звісно, тут можна побачити силу впливу церкви на світ і зрозуміти її місію, завдання і цілі. Проте спершу подивімося на природу церкви. Цей текст говорить, що природа церкви радикально відрізняється від природи світу. І саме це завжди викликало багато непорозумінь. Ісус ясно вчить, що має бути чітка різниця між світом і церквою. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. І далі він каже: я не прошу, щоб ти їх забрав зі світу. Вони там продовжують бути присутніми. Але прошу, щоб ти зберіг їх від зла. Бо вони вже не від світу, як і я не від світу. Тому освяти їх істиною. Слово Твоє є істина. І ці слова говорять про те, що внаслідок дії Божого Слова, переданого, відбулася радикальна переміна. Радикально змінилися мислення і дії апостолів. Сьогодні світ перебуває під впливом диявола, князя цього світу.
Святе Писання ясно каже: «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись, у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Тобто люди, які не знають Бога, перебувають під владою диявола. Учні, прийшовши до Ісуса, пережили Його трансформувальну дію. У цьому й полягає ключова різниця. Під впливом Христа і Його науки вони змінилися, прийняли Його владу. І тепер вони від Бога, як і Христос від Бога. Хоча учні були звичайними людьми, але джерелом їхнього мислення стали Божі слова і Божі принципи, які радикально відмінні від тих, за якими живе світ. І це очевидний факт. Діти Божі відрізняються від світу тим, що успадковують Божу природу. І коли людина стає християнином, відбувається радикальна переміна її цінностей. І в цьому полягає сутність народження згори. Її природа стає іншою. Апостол Іван описав цінності світу так: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської». І далі описується, в чому ж захована ідеологія або цінності світу. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. І ці гріховні цінності світу заховані в бажаннях людини, яка не народилася згори і продовжує жити ведена тілесною природою. Ці цінності заховані у задоволенні цих бажань. Адже похідь – це сильне бажання чого-небудь, а сьогодні люди надзвичайно винахідливі щодо задоволення своїх пристрастей. А гордість життєва якраз і полягає в самоствердженні.
Детальніше про це поговоримо у наших наступних передачах. А поки що ми, журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк, бажаємо вам гарного дня і життя, наповненого Божими істинами. До нових зустрічей, друзі!
Перш ніж слово сказав, ти вже співав мені. До мене ти добрим був завжди. Перш ніж подих зробив, ти в мене життя вдихнув. До мене ти добрим був завжди. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Є. Коли ворогом був, за мене молився ти. До мене ти добрим був завжди. Коли не заслужив, за мене віддав усе. Бо ти так любив мене завжди. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов.
Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. Кожну тінь ти осяєш, всі гори здолаєш, щоб мене досягти. Всі стіни розіб'єш, брехню всю розірвеш, щоб мене досягти. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов. Небо залишає, досягає, доки не знайде. Не можу купити, ні заслужити цю любов, що ти даєш. О, ця неймовірна, завжди вірна, Бог твоя любов.